Книга Ездра, глава 9. А як скінчилося це, підійшли до мене зверхники, говорячи. Цей народ Ізраїль і священики та левити не відділилися від народів цих країв з їхніми гедотами: від Хананеян, Перізеян, Євусеян, Амонеян, Моавітян, Єгиптян та Амориян. Бо побрали з їхніх дочок собі та своїм синам, змішалося святе насіння з народами цих країв, а рука зверхників та представників була перша в цьому спроневірені. А коли я почув це слово, то роздер я одежу свою, та плаща свого, і рвав волосся з голови своєї та з бороди своєї, і сидів остовпілий. І зібралися до мене всі, тремтячі перед словами Бога Ізраїлевого за спроневірення поверненців, а я сидів остовпілий аж до жертви вечірньої. А за вечірньої жертви встав я з упокорення свого, і роздерши шату свою та плаща свого, упав я на коліна свої, і простягнув руки свої до Господа Бога мого. І сказав я, Боже мій, соромлюся я та стидаюся піднести, Боже мій обличчя своє до Тебе, бо беззаконня наші помножилися понад голову, а наша провина виросла аж до неба. Від днів наших батьків ми в великій провині аж до дня цього, а за наші беззаконня були віддані ми, наші царі. Насіші священики в руку царів цих країв, на меча, на полон і на грабіж, і на посоромлення обличчя як цього дня. А тепер, на малу хвилю сталася на милість від Господа, Бога нашого, щоб позаставити нам останок і дати нам затвердитися на місці святині Його, щоб посвітити очі наші, Боже наш, і дати нам трохи ожити в нашій неволі. Бо раби ми та в нашій неволі не покинув нас Бог наш, і прихилив до нас милість перед Перськими царями, щоб дати нам ожити, щоб піднести дім нашого Бога, і щоб відбудувати руїни Його, та щоб дати нам захист в Юдеї та в Єрусалимі. А тепер що скажемо, Боже наш по цьому, бо ми покинули заповіді Твої, які ти наказав через своїх рабів пророків, говорячи. Цей край, що ви йдете посісти, він край нечистий, через нечистість народу цих країв, через їхні гедоти, щоб наповнили його від краю до краю своєю нечистістю. А тепер дочок своїх не давайте їхнім синам, а їхніх дочок не беріть для своїх синів. І не питайте їх про мир та про добро їх аж навіки, щоб ви стали сильні та споживали добро цієї землі і віддали на спадок вашим синам аж навіки. А потому всьому, що прийшло на нас за наші злічини. Та за нашу велику провину, бо ти, Боже наш, стримав кару більше від гріха нашого і дав нам таку рештку, чи знову ми ламатимемо заповіді твої і будемо посвоячуватися з оцими мерзотними народами, чи ж ти не розгніваєшся на нас аж до вигублення нас, так що ніхто не позастався б і не врятувався? Господи Боже Ізраїлів, Ти праведний, бо ми позасталися останком як цього дня. Ось ми в провині Своїй перед лицем Твоїм, бо не встояти нам за це перед лицем Твоїм. Амінь.